Всі ми різні, народилися в різних містах, в різних куточках України. У нас різні вподобання та смаки, різні професії, різний досвід. Хто вже багато вміє і досягнув, а у когось ще все попереду. Але дещо нас всіх об'єднує – це воля, свобода, бажання знати правду, не боятися її казати, самому обирати свій шлях. Українці не раз об'єднувалися, щоб бути вільними, свободними, щоб відстоювати свою гідність. Так було майже 9 років по тому, коли влада хотіла піти супереч бажанням українців бути європейською державою, але українці вийшли на Майдан та відстояли своє право та гідність. Це були дуже важкі дні, були загиблі герої, їх назвали Небесною Сотнею. А ці події – Революцією Гідності. І тепер, 21 листопада, відзначається День Гідності та Свободи. Для чого люди вийшли на Майдан? Що їхні сонні душі розбудило? Розвіявся густий-густий туман, що викривав всю правду так грайливо. Для чого мерзнем, нащо стоїмо? Бо хочем Україну ми підняти. Її Європою ми гордо назвемо, бо вона гідна статус такий мати. У всіх містах, великих і малих, у всіх куточках неньки України всі люди, всі, від юних до старих, пророчать позитивні, стрімкі зміни. Але не всім країнам подобалась вільна та свободна Україна. І в наші дні, коли йде війна, коли ворог знов хоче відібрати у нас свободу, волю, на її захист вийшли сміливі, сильні, мужні люди, захисники та захисниці України. І навіть всі, навіть ви, маленькі, допомагаєте дорослим. Дехто малює і передає свої малюнки військовим, які підтримують їх бойовий дух. Хтось пече та продає смаколики, збирають гроші на допомогу ЗСУ. Все це і є боротьба за нашу честь, гідність, свободу, волю.
Я дякую, солдате, за життя, що я живу без куль над головою, за те, що маю я надію в майбуття. І я з думками завжди там, з тобою. Я дякую, солдате, що стоїш в передовій за рідну Україну, за те, що чесний бій ведеш і захищаєш неньку Україну. Тобі, солдате, я завдячую життям. Настане мир. Ви цього дочекайтесь. Одного лиш ми просимо усі. Додому, рідні, ви живими повертайтесь. Ми віримо в перемогу, ми віримо в майбутнє, бо в нас є гідність, віра, воля та свобода. Так буде.
Я українка. Є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор, золотисто-синє, на щастя жити такої Україні.
Я українець, право знати маю, бо тих, кого героями вважаю, що лються рятували від руїни, синів і дочок гідних України.
Я українка, хочу право мати, завжди усе, що думаю казати. На незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву. Я українка і моє це право. Люблю землю горду, величаву. Та дух свободи набирати в груди. Я українка, була нею і буду.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності. Це сміливості наші якості, особливості нашої нації. Є нація, хай знають всі у світі, ми є. Народ піднявся із колін, і переможно сонце правди світить, співає гордо наш державний гімн.